Сьогодні я буду готувати відварену зелену квасолю. Для цього мені її потрібно почистити. Беру один стручок та відрізаю ось цей хвостик. І потім відрізаю теж ось цей хвостик спереді. І ось так я повинна почистити усю стручкову квасолю. Зелена стручкова фасоля почищена. Тепер я її мию декілька разів у холодній воді. У кип'ячу воду вкидаю сіль та вкидаю почищену та помиту зелену стручкову квасолю. Щоб квасоля зберегла свій колір, вкидаю пів столової ложки соди. Відварюю квасолю десять-п'ятнадцять хвилин. Відварену квасолю промиваю під холодною водою, але було б краще поставити її у холодну воду з кусочками льоду.